Вечір тихенько на землю лягає. Зоряна нічка крилом нам махає. Сон по доріжці до діток іде. Цікаву казочку малятам несе. Казка улюблена всіх нас навчає мріяти, жити, творити добро. Для цього людині життя і дано. Раді зустріти ми друзів своїх. Котик Мурлика вже казку муркоче, їжачок Фуфирчик вушко лоскоче, тітка сорока скрізь облітала, по всьому світові діткам казки назбирала.
Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти казочку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипали сніги землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягідки на горобині. Бігає кругом дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобина, одне гроно ягідок. А горобина говорить: попроси вітра, він відірве. Просить зайчик вітра. Прилетів вітер, гайдає, трясе горобину. Обірвалась грона червоних ягід, впала на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. А як ти можеш допомогти тваринам взимку? Як ти думаєш, чому важливо допомагати один одному?